24 жовтня в культурно-історичному центрі «Совине гніздо» в Ужгороді буде найочікуваніша книжкова подія Закарпаття, і, я думаю, не лише Закарпаття, а й країни, книжковий фестиваль, на якому вперше у нас серед партнерів є наші захисники, наш регіональний підрозділ Національної гвардії України. Тому просимо долучитися, бо кожен із нас живе в цьому світі, де, на жаль, ми у війні. Книжковий фестиваль, він один із складових такої інформаційної і безпеки, і гордості. Позаяк ми десь деколи недооцінюємо якусь таку можливість спокійно зануритись в літературні постаті і така психологічна складова, яка в живій людині присутня, можемо почерпнути в книжкових новинках. Цьогоріч у нас фестиваль такий трошки відрізняється. Він у нас буде відбуватися в 14-те. Але цього року у нас є неймовірна кількість охочих за меж області індивідуальних авторів. Тож на книжковому фестивалі відвідувачі зможуть познайомитись з новинками як закарпатських видавців, видавництв, так і із-за меж області. Приємно було відзначити, що такі люди, як шевченківські лауреати, слідкували, і вони декілька разів телефонували, що коли ж буде ж ваша книжкова така подія. Організаторами цієї книжкової події у нас є Закарпатська обласна державна адміністрація, Ужгородська міська рада, обласна бібліотека імені Потушняка, Спілка письменників України. І ми спільно хочемо дати відвідувачам таку атмосферу життя, настрою, трошки такого українського вайпу, аби розвантажити ці такі складні моменти нашого життя, які, на жаль, нам приносить війна.